2017 рік, коли насправді відносини Москви та Пхеньяна опинилися на досить низькій точці, коли були запроваджені санкції ООН проти Північної Кореї, і Росія, так само як і Китай, голосували. І згідно цих санкцій до 2019 року мали бути виведені всі працівники з Північної Кореї, які працювали на будівництвах в Росії, на різних підприємствах, що, власне, становило основу економічної співпраці на той час Росії та Північної Кореї. Саме цей сектор розвивався найбільш активно. Але, попри це, Росії не завадило використати тему Північної Кореї та розвиток ядерної і ракетної програми. Власне, це основна причина, чому санкції на рівні ООН були запроваджені, для створення інформаційної провокації. І тут є, власне, такий урок про те, наскільки обережно треба для західних аналітиків, в тому числі для українських, звісно, але ми вже маємо суттєвий досвід, але от в комунікації з західними експертами про це особливо варто наголошувати, про те, що варто обережно підходити до використання російських джерел, тому що, до прикладу, в рамках дослідження, яке було опубліковано у 2017 році, і це дослідження здійснював Міжнародний інститут стратегічних досліджень, який базується в Лондоні. Власне, один з авторів цього дослідження, Майкл Елман, стверджував, що цілком можливо один з компонентів, а саме найбільш важливий, певно, компонент для ракет Хвасон-14, Хвасон-15, потрапив до північно-корейської ракетної програми з України, саме з Південмашу. І якщо проглянути саме текст дослідження і посилання, які супроводжують це твердження в тексті дослідження, і перейти, власне, до цих джерел, то ми бачимо там заяви російських так званих військових експертів, російські сайти, які інтерпретували на власний розсуд теоретичну співпрацю України з Північною Кореєю, якої насправді не було, для того, щоб дискредитувати Україну. І, наприклад, в цьому дослідженні Елман посилається на такого собі російського експерта Баранця. І от зараз ми бачимо, що він є одним з таких рупорів саме від Міноборони, російської пропаганди. Досить часто можна зустріти його одіозні висловлювання в різних соціальних мережах. Тобто це є прикладом того, як завдяки тому, що західний аналітик не критично поставився до перевірки джерел, купився на елементарну російську пропаганду, дезінформацію, тому що використовував російські джерела. В подальшому Росія використала цей кейс для того, щоб звинуватити Україну в причетності до Північно-корейської ракетної програми, і це спричинило доволі потужний скандал, тому що ця інформація потрапила до New York Times, була опублікована без такого критичного осмислення, і далі Росія всіма можливими рупорами розтиражувала цей кейс, цю інформацію для того, щоб дискредитувати Україну. Тому я не виключаю, що в подальшому подібні кейси можливі, але не лише стосовно Північної Кореї, але Росія буде намагатися дискредитувати Україну через співпрацю з саме військово-промисловому комплексі, у військовій сфері з країнами в різних регіонах. Це може бути не лише Східна Азія, але й Африка, і Латинська Америка. Тому це приклад того кейсу, як російська пропаганда працює, чому варто бути дуже обережними в роботі з російськими джерелами інформації. Тому що насправді даний факт не був підтверджений, був спростований, але збиток інформаційний був завданий. На цьому слайді можна побачити, як сьогодні російська пропаганда змінила ставлення до Північної Кореї. Якщо попередні роки фактично була більшою мірою тема КНДР, співпраця з КНДР ігнорована на основних російських рупорах, то сьогодні тема відносин з Північною Кореєю є одною з таких важливих сфер висвітлення зовнішніх відносин Росії, і ми бачимо, як і такі досить деталізовані документальні фільми, які виходять на російському першому каналі, різні новини в сфері економіки, саме проект будівництва нового мосту між Росією та Північною Кореєю, він активно розкручується на Росія 24, як ми бачимо. Теж ТАСС інформує про те, що це буквально новина останніх днів про те, що в Північній Кореї з четвертих класів буде запроваджено вивчення російської мови. Тому бачимо такий системний підхід Північної Кореї до відносин з Росією і спроби балансувати відносини з Китаєм, враховуючи залежність від Китаю, збалансувати їх за рахунок більш активного економічного такого розвитку відносин саме з Росією, як це було в роки Холодної війни. І, власне, теж бачимо і певну активність в Телеграмі, хоча тут варто зазначити, що групи, які пов'язані з безпосередньо тематикою Північної Кореї в російському Телеграмі, вони є малочисельними і не перевищують кількох тисяч. І що цікаво, Росія не приховує факт співпраці в військовій сфері і навіть активно висвітлює, от буквально Останніми днями виходило декілька сюжетів, де російські воєнкори в одній вантажівці з північнокорейськими військовослужбовцями, які задіяні до розмінування Курщини. І такі сюжети, вони не приховуються. Тобто після того, як в квітні 25-го року Путін офіційно визнав участь північнокорейських військових в складі боїв на Курщині, цей наратив, він досить активно і відкрито відображається в російських медіа, офіційних новинах. Але, власне, хотілося би теж зазначити, що цьому передував досить активний такий період підвищення інтересу до тематики Північної Кореї в російських так званих, так би мовити, незалежних YouTube-каналах, оскільки тематика Північної Кореї привертала значну увагу серед широкої аудиторії. І, до прикладу, от інтерв'ю одного з провідних кореєзнавців російських, який проживає в Республіці Корея, Андрія Ланькова, інтерв'ю Дудю, воно набрало близько 23 мільйонів переглядів, тобто це одне з найбільш таких популярних за кількістю переглядів відео взагалі на каналі Дудя. Теж активно тема Північної Кореї ще, от якщо та друга картинка, ми якщо на неї звернемо увагу, це канал «Зе Люди», який цей канал вів Антон Лядов, колишній воєнкор і пропагандист державних медіа. Там його поїздка в Північну Корею і сюжет про неї набрав більше 40 мільйонів переглядів. Тобто бачимо, що дійсно серед росіян, і звісно, що це перегляди не лише згенеровані в Росії, але переважна більшість, звісно, що з них складають саме росіяни. Тому бачимо, що такий предметний інтерес до тематики Північної Кореї, він зберігається, і, власне, лише на поточному етапі в цьому році російська офіційна пропаганда підхопила даний тренд.